Всім привіт! Я вас зразу прошу підписатися на канал, відправити це тренування для своїх друзів і обов'язково залишити якийсь невеличкий коментар та поставити лайк. Сьогодні ми будемо працювати з нашими ногами. Ми трошечки укріпимо їх і розтягнемо. Тож, спочатку ми починаємо нашу звичайну суглобову гімнастику. Голову вперед, назад, праву сторону вліву, коло в одну, коло в другу. Нам потрібно підготувати тіло до фізичного навантаження. Плечі назад. Плюс бажано, щоб суглобова гімнастика була досить вам знайома. Тобто спочатку ви просто кажете своєму тілу: привіт, зараз ми будемо виконувати складні фізичні навантаження. Другу сторону. Добре. Тепер попрацюємо з ручками. Вдих, видих. Вдих, видих. Відразу не забуваємо про дихання. 5, 4, 3, 2, 1. Добре, нахил в одну сторону. В кожну сторону нахиляємося по 5 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре, тепер зап'ястки, пальчики і лікті. В одну сторону, в другу сторону. Надіюсь, ви розумієте і пам'ятаєте, що у нас лікоть тільки згинається і розгинається. Але коли ви робите коло, у вас ще працює плече. В одну сторону і в другу сторону. Добре, тепер йдемо до спинки. Прогин назад, уходимо назад, округлюємо спинку, уходимо вперед. Назад, видих, вдих. 3, 2, 1. Тепер коло в кожну сторону. 5. Вдих, видих. 4. Вдих, видих. 3. Вдих, видих. 2. Ще один.
Один, в другу сторону, вдих, видих. Раз, два, три, чотири. Добре. Тепер трошки попрактикуємося з балансом, так? Піднімаємо праву руку, ліву ногу, витягуємо наверх, рівна лінія, опустили. Так само другу, праву руку, ліву ногу, вверх, вирівнялись, опустили. Нам потрібно контролювати положення нашого корпусу. Тобто спинка рівна, поперек трошки підкручений. Спочатку ми тримаємо рівну лінію. Ви можете вирівнювати коліно. Далі витягуємо наверх. Потім опускаємо вниз і повертаємо назад. Рівна лінія, прогин, рівна лінія. Робимо так по 5 разів на кожну сторону. Раз, вверх, вниз, рівно. Раз, вверх, вниз. Угу. Два, три, чотири, п'ять. Угу. Тепер стаємо в собаку мордою вниз, тягнемося вниз і намагаємося зігнути одне коліно. Бачите, наче його утягуєте вниз. Назад, друге коліно. Одне коліно, друге коліно. 5, 4, 3, 2, 1. Опустилися. Добре. Спинка розігріта, я думаю, ручки також розігріті. Давайте трошечки повернемося до ніг, тому що ми сьогодні будемо активно з ними працювати. Що ж, або тримаємо себе під коліном, або просто піднімаємо ногу настільки, наскільки можемо. Знайдіть ту амплітуду, можна поставити руки так, можна вище, нижче коліна, брати, як вам зручно. Спинка рівна, вирівняли ногу, коло спочатку, в кожну сторону.
5, 4, 3, 2, 1. В другу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Носочок на себе, вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Зігнули, вирівняли носочок на себе. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Іншу ніжку так само. Поїхали. Підняли і коло в одну сторону. 5, 4, 3, 2, 1. В другу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Носочок на себе вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Згинаємо, вирівнюємо носочок на себе. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Поїхали ще. Нам треба гарно розігріти ноги. Дивіться, входимо в випад, піднімаємо, стаємо на руки, піднімаємо коліно. Вирівнюємо носочок на себе, опустилися вниз, повернулися в сторону. Але це коліно контролюєте. Тобто от ви витягнулися в сторону, плечі на одному рівні, коліно зігнуте, але воно не уходить в сторону. Піднялися. 10. Поворот. 9. Поворот. 8. Поворот. 7. Поворот. 6. Поворот. 5. Поворот. 4. Поворот. 3. Поворот. 2. Поворот. Останній. Угу. І так само другу сторону. Поміняли ніжки, вирівнюємо коліно позаду, вирівняли ногу попереду, носочок на себе, опустилися вниз, поворот. 10, 9. Ваш погляд направлений на руку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Опускаємося. І можемо йти якраз до силового. Що ми будемо сьогодні робити? Пропрацьовуємо, укріплюємо передню поверхню, задню поверхню, внутрішню литки. Розтягуємо передню поверхню, задню поверхню, внутрішню литки. Все досить просто. Але не забуваємо попити водички. Якраз сьогодні досить жарко, не забувайте, коли спека, нам потрібно пити більше води. Як ми укріплюємо передню поверхню? Вам потрібно буде якийсь предмет, не обов'язково кубик, але це може бути він. Ми натягуємо носочок. Одна нога у вас стоїть біля іншої. Носочок натягнутий. Ми протягом однієї хвилини переставляємо ножку наверх, вниз, наверх, вниз. Коліно дивиться чітко вгору. І так, одна хвилинка. Зробіть так зразу, спробуйте, щоб у вас було місце поставити ногу. І не повертайте коліно в сторону. Одна хвилина. Поїхали. Спинку тримаємо рівно. І не розвертайте коліно. Це і моя помилка в тому числі. <laughs> Люблю я халтурить, як і ви. Кожен любить халтурить. Хто не любить халтурить, тому не тяжко. <laughs> Ще 30 секунд.
Все, зупиняємося. Добре, другу ніжку. Я думаю, ви відчули квадрицепс, правда? Напишіть мені в коментах, хто зробив цілу хвилину. Бачите, яка я жорстока. <laughs> Знущаюся над вами. Але це дійсно дуже гарна вправа. Особливо на витривалість. Не забуваємо, маємо усі наші параметри, тобто силу, гнучкість, витривалість, мобільність, баланси. Маємо все це прокачувати. Наступна хвилина. Let's go. Раз. Бачите? Я максимально спочатку гарно роблю, <laughs> а потім починаю вже трошечки халтурить. О, вже минуло 30 секунд. Я хотіла вам нагадати, мотивувати вас. <laughs> Але ж сама пропустила, що вже пройшло стільки часу. Ще 15. Стоп. Добре, передню ми зробили. Задня поверхня. Мені подобається. Я вам хочу просто показати нові вправи. Ну, не зовсім мені подобається. Що ж, ну, щоб вам було не скучно. Ми маємо виштовхуватися однією ногою. Іншу ногу ми будемо виводити вперед, в сторону, назад, опустили. Тобто ми виштовхуємося тільки однією ногою, в сторони, сюди опустились. Так ми робимо на кожну ніжку по 10 разів. Але так ви будете відчувати сідницю. Для того, щоб ви відчули задню поверхню, вам стопу потрібно поставити трішечки, трішечки далі, тобто не під самим коліном. Тоді ви будете відчувати саме задню поверхню стегна. Що ж, 10 разів, поїхали. Раз. Стегна не ставимо.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Для того, щоб виконати з другої сторони, потрібно поміняти сторону. І головне тут, щоб ви відчули ось тут позаду напруження. Інша нога. Я перевіряю, наскільки мені зручно. Що ж, поїхали. Ножку трохи далі, не під коліном. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ох. Добре, правда відчувається? Що ж, далі ми йдемо до внутрішньої поверхні. Повертаємося на бочок. Одну ножку ставимо попереду, друга тримається на одній лінії з тулубом, і тут опір. Має бути одна лінія від шиї до ліктя. Носочок дивиться ноги, яка лежить вперед. І піднімаємо ногу наверх. На секунду затримуємо, опускаємося вниз і кладемо, і робимо 20 разів, кладемо ногу аж в самому кінці. До кінця повністю не доводьте. Тобто у вас буде ось так постійно. Поїхали. Видих. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Ще 10. Раз. Два.
3, 4, 5, <clears throat> 6, 7, 8, 9, 20. Прекрасно. Іншу ніжку. Так само 20 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 20. Добре. І тепер попрацюємо з литками. Але дивіться, що ми робимо. Можливо, ви пам'ятаєте, або хто не знає, я розповім. Уявіть собі, що перед вами є педаль. Да? І ви натискаєте, але ж ви не пальчиками давите. Ви прям давите ось цією частиною. Ми робимо те саме. Ми давимо ось цією частиною не пальцями, вижали на себе. Вижали на себе. Так, відразу двома ніжками і робимо протягом однієї хвилини. Let's go. Добре треновані литки у тих, хто їздить на механіці. А ті, хто на автоматі, тільки одна нога. Натуральний хайлайтер. <laughs> Особливо ось тут будете відчувати. 10 секунд.
Стоп! Прекрасно, я думаю, трошки відчули. Трошки. Добре, тепер нам треба це все потягнути. Потягнемо спочатку разом задню поверхню литки, носочок на себе, згинаємо колінце. Позаду тягнемо носочок на себе, опускаємося вниз, видих, вдих, видих, вдих. 5, 4, 3, 2, 1. Іншу ніжку. 5, 4, 3, 2, 1. Добре, квадріцепс. Випад. Опустили максимально вниз стегна, коліно не уходить в сторону. Кісточки дивляться вперед, стопу підтягуємо до сідниці, опускаємось максимально вниз. 10. На видих трошки опускаємось. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, іншу ніжку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. І внутрішню поверхню. Одну ніжку ставимо на диванчик, на стілець, на будь-що. Друга нога 90 градусів. І уходимо назад, носочок дивиться наверх. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Іншу ніжку буду ставити на рол. Не вийде в мене так.
10. Ой, чого 10? 5, 4, 3. Тримай, тримай баланс. 2. 1. Добре. І все одно він впав. Добре. Сьогодні тоді я вас відпускаю. Бажаю вам прекрасного дня, щоб у вас не було сильної кріпатури, ви добре себе почували. І знову вам нагадаю, будь ласка, якщо вам сподобалось тренування, поставте лайк, відправте своїм друзям. Я вам бажаю бути здоровими, обов'язково підписуйтеся на канал. І я вас дуже чекаю на моїх наступних тренуваннях. Гарного вам дня!